Відбулася 87-ма сесія міської ради. До порядку денного включили 45 питань. Перед початком роботи секретар міської ради Віктор Федоренко розповів про поїздку у місто Дніпро стосовно вирішення питання щодо трейдера «Укргазімпекс».
Признати цю суму і реструктуризувати і проплатити. Бачите, не все так легко, як хтось думав. Що пішов, підписав, договорився, не договорився, щоб люди получали платіжки по самій максимальній ціні це 7800. Я думаю, що ви знаєте, що таке розбаланс, так? Ви знаєте, що за ті роки, за 2 місяці впав розбаланс, по-моєму, так? А в цьому році за один вже впав розбаланс 30 мільйонів. Через 2-3 дня впаде другий розбаланс 30 мільйонів. Ну, на даному етапі можемо ситуацію 30 мільйонів спасти. Спасти, тому що є такий імпекс, якому ви винні були кошти, але ми розрахувалися з ними. Ну, вони подали до нас суди, що просрочено було на 2 місяці, це вони мають право, і нарахували там чуть ли не 12 мільйонів нам пені. Не, це десь ні, брешу, 7-8. Ну, не я, не депутатський корпус з цим не згоден, не керівники, не бивші чи зараз, так же і Прус заперечую, я підтримую це. І на даний момент, вчора я був в Дніпропетровській, з керівником зустрічався, ми все-таки до 12 ночі вели переговори, він настаював підтримати 12 мільйонів, зробити, щоб кожен місяць там однакову суму проплачувати, підписати, нотаріусом завірити. Я кажу, ні, депутати і люди не підтримують це рішення, і ми не згодні, як керівництво. Знайшли спільну мову. В чому? Що якщо судові тяжби, які зараз проходять, вони подали в суд. Ну, це знаєте, що таке суд. Суд є апеляційний, суд є вищої інстанції, суд є там конституційний суд. Суди можуть 2-3 роки длитися. Що коли окончательно там поставлять вже крапку якісь суди і скажуть, що ми повинні їм там виплатити чи 300 тисяч, чи 200 тисяч. Ми зробимо помісячну плату по 5 чи по 10 тисяч і підпишемо тільки після рішення суду. Вроді би домовились, і зараз заступник перший Реджаніч знаходиться, поїхали в Київ, центральний офіс, і повинні отримати документ, який дасть підтвердження, що заборгованості у нас теплокомуненерго перед імпексом немає. Немає. Якщо ми підтвердимо сесію, те, що ми обов'язуємось після рішення суду, признать, аж того суду, зрозуміло в якому році, признать ту суму і реструктуризувати і проплатити.
Так що це питання буде сьогодні також на порядку денному. Я просив би, щоб я не затримався, не розказував. У нас є ще 3 дні спасти ситуацію по 30 мільйонах, щоб кожен депутат розумів.
У виступі депутата Тетяни Карло йшлося про дотримання температурного режиму у закладах освіти. Депутат Анатолій Голуб запропонував винести на затвердження сесії схему теплопостачання міста.
Для припущення, скажімо там, односельчанів декілька.
Проте це питання вирішили доопрацювати і повернутися до нього наступної сесії.
16 рішення не прийнято.
Депутати затвердили на наступний рік 7 програм, у тому числі економічного і соціального розвитку міста, ухвалення рішення про надання гарантій міської ради трейдеру «Укргазімпекс».
Да, підтримати затвердження програми організації та відзначення пам'яті. Стратегію.
Це дозволить врегулювати питання щодо заборгованості по спожитому газу. Сума боргу визначається тільки за рішенням суду. Депутати ухвалили надання пільг окремим категоріям та матеріальної допомоги на лікування.
Рішення прийнято, дякую.
Проголосували також за зміни до міських програм щодо земельних відносин та фінансову підтримку комунальним підприємствам.
Господарства розрахунків за спожитий перероблений.
На завершення сесії депутати розглянули фінансові питання.
На слідчій сесії. Далі. Рішення про затвердження.
Начальник управління Галина Сватко надала інформацію про зміни у міському бюджеті на 2018 рік. Йдеться про збільшення та зменшення в окремих статтях доходної частини бюджету, враховуючи майже 4 мільйони державної субвенції.
Ну давайте самі не дописуємо підприємство. Ми кожен місяць сесії і вносимо зміни.
Насамкінець у сесійній залі депутати обговорили та затвердили міський бюджет на наступний рік.
Там нижче.